Порушуєте? Інспектор! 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 Ваш автомобіль порушує правила дорожнього руху. Порушує правила дорожнього руху. Заберете чи дзвонити до чергового? Заберете чи дзвонити до чергового? Ну то вже забирайте. Так ваш автомобіль мішає рух. Мішає! Мішає! Добрий день.
Доброго здоров'я.
Заберіть автомобіль, щоб не порушив правила дорожнього руху і ви... конфлікт вичерпаний.
Який конфлікт?
От той, що автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху. нуль вісім шістнадцять.
Якого?
Пункт п'ятнадцять дев'ять.
Якого порушення?
Правила дорожнього руху.
Що саме? п'ятнадцять дев'ять.
Ближче десяти метрів до перехрестя.
Так?
Так.
Ви такі правильний? А чому стоїте на пішохідному переході?
Правильний і... Тому що я не можу проїхати нормально, тому що ваш автомобіль...
Ваш, ви маєте триматися як правіше до, до, до краю.
Інспектор, будете забирати чи дзвонити до чергового?
Я питаю з вас, ви маєте їхати як правіше до краю проїзної частини.
Я питаю, будете з... бу... будете забирати чи дзвонити до чергового?
Побачите.
Виїжджайте! Капець!
У вас є якесь питання до мене, інспектор? Ваш нагрудний знак можна побачити?
Ні.
Не можна?
Можете вийти,
Я хочу ваш нагрудний знак побачити, який має бути на видному місці.
можете вийти подивитися.
Не можу. Тому що я не зобов'язаний.
Не можете, а я не зобов'язаний вам під вас підходити, я ж з вами спілкуюся.
А ваш нагрудний знак? А ви зобов'язані тримати нагрудний знак?
Хочете, він на мені є.
Де він є?
На мені, на мені є.
Де він є? Ну то поверніться, покажіть його.
Для чого? Вам треба, ви собі підходьте.
Не хочете?
Ви- Вам треба, ви собі підходьте, він на мені є.
Не хочете, ні? Ну чекайте на скаргу, якщо не хочете.
Щасливої дороги.
Нагрудний знак покажете чи ні?
Щасливої дороги.
Я питаю, чи покажете.
Щасливої дороги, питаю, скажу. Я маю підходити до вас, вам знак показувати, вам треба собі підходити. Я буду як вірти, як їде
Хто казав забрати патрульний автомобіль, а ви почали мене знімати.
вам треба. Вам треба, ви підходьте. Я повторюю, вам треба, ви підходьте.
триста сьома стаття Цивільного кодексу, припиніть зйомку мене.
Згідно кодексу е, закону України, закону України про міліцію, стаття одинадцять пункт дванадцять, має право знімати.
Конфліктної ситуації зараз нема. Зараз нема конфліктної ситуації. Чекайте на скаргу.